три тисячі двісті сорок гривень джинси жіночі від бренду Esmara. В лоті будуть різних кольорів. Вони йдуть в нас прямі. Ось так виглядатимуть. Блискавка ю ка ка. Ось така, ось такий гудзик. Дуже міцне позаду. Ось так вони будуть виглядати. Два кармашки. Спереду три кармашки, один маленький. Ще будуть в чорному кольорі. Зараз я вам покажу. Ось такі прямі, дуже гарненькі. І ще будуть в ось такому світлому. Ось так по-іншому вони виглядають. Ось такі два кармашки. Понизу вони також трішки інші. Ось так позаду немає кармашків. Ціна в нас буде за одиницю триста шістдесят гривень. В лоті буде дев'ять одиниць. Розміри будуть тридцять чотири дві штуки, тридцять вісім дві штуки, сорок два дві штуки і сорок чотири три штуки. Ще будуть в ось такому, бачите, темніші трішки. І понизу вони широкі. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам і заробляємо разом.